Еще нет. Привет.
Как дела? Тоже рад.
Я
Я, как обычно, стабильно.
Да, все.
Незаменимый. Уже поработаешь, как поговоришь.
Я договорился с
Да?
Конечно, приехать, я опоздали. В семнадцать тридцать начали, в семнадцать сорок пять.
В
Я сказал, как они начали, так и закончат. Я надеюсь. Ну, я хотел сказать, что десятером сыграли ничью.
Все нормально было в одиннадцать Что все может.
Да. Арбитры болеть будут.
Вітаємо, колеги. Добрий вечір. Передматчева пресконференція спортивного клубу Дніпро один. Тренер команди Валерій Городов та футболіст Денис Мірошниченко готові відповісти на ваші запитання стосовно завтрашньої гри. Одразу скажу, що ми працюємо в прямому ефірі. Українські журналісти, які, на жаль, не мають змоги потрапити сюди, бути тут присутніми, можуть поставити свої запитання у чаті нашої прямої трансляції.
Dobry wieczór, kolegowie. Witamy Was na predzápasovej preskонференції tlačovke Дніпро один. Teraz z nami sú prítomní Denis Mirošničenko, hráč, a tréner Валерій Городов. Sme čakáme na vaše otázky a i e, budete získate odpoveď.
Na, na pána trénera som sa chcel spýtať, že e, v prvom zápase v Trnave nastúpili komplet ukrajinská zostava Dnipra. Či plánuje niečo také aj v odvete, alebo vzhľadom na to, že vypadli pre trest traja hráči, možno nastúpia aj nejakí cudzinci.
Запитання було наступне. На минулу, на минулу гру Дніпро підійшов у максимальній комплектації, але, як ви знаєте, вже було два вилучення в минулій грі. Чи плануєте ви зробити якісь зміни і е, чого варто очікувати від завтра, завтрашньої гри?
Зміни, напевно, будуть, тому що два гравці у нас не грають, так, також е, два травмованих.
Готувалися до цієї зустрічі. Як буде, посмотрим, побачимо.
Zmeny budú sto percent, pretože dva hráči sú vylúčení a iní dva hráči sú zranení. Але sme, sme sa pripravujeme a pozrieme, čo bude zajtra.
Ako vníma situáciu v Spartaku Trnava, kde sa im zranil hrotový útočník? Či to nejak mení ich plány pred, pred zajtrajším zápasom?
Як ви оціните ситуацію зі Спартаком Трнави, то що, те, що в них вибув основний нападник? Чи це вплине якось на ситуацію і на ваш, на вашу підготовку до завтрашньої зустрічі?
Це їх проблеми. Думаю, що буде грати другий нападник.
Toto je ich problém a myslím si, že zajtra bude hrať iný útočník.
Ще запитання?
Ešte máte otázky?
Ja sa spýtam najprv tiež trénera ešte. V prvom zápase rýchlo prišli vylúčeného hráča, tak či očakáva zajtra iný priebeh zápasu, či chcú byť dominantnejší ako v prvom zápase možno.
В минулій грі у нас був, у вашій команді був вилучений дуже швидко гравець. Як ви вважаєте, який завтра буде малюнок гри і чи може статися, повторитися те, що відбулося в першій зустрічі?
<laughs> Не знаю. Завтра теж буде е, важка гра, але для нас це як остання гра. Ми налаштовані на, на перемогу.
Zajtra bude ťažký zápas, určite, ale to bude, sme cítime, že to ako bude pre nás posledné taký, posledné bojovanie a budeme hrať jak, jak najsilnejšie.
Ešte jedna otázka odo mňa, možno na obidvoch. Veľa sa o tom hovorí od začiatku, o tej atmosfére, tak akú atmosféru zajtra očakávajú?
Дуже багато говорили на минулій прес-конференції Спартака Трнаву стосовно атмосфери. Як ви вважаєте, чи вплине якось атмосфера на перебіг подій і що ви очікуєте завтра від атмосфери на футбольному стадіоні?
Мабуть, Денис скаже.
Ми очікуємо, що прийде дуже багато людей. І, як завжди, нас підтримують. Ми вже грали тут два матчі. І попередній сезон також команда грала тут, і тут дуже добре підтримували Дніпро. Тому будемо сподіватися завтра на таку ж атмосферу і чудовий матч.
Očakávame, že príde veľmi veľa ľudí a oni budú podporovať nás. Predtým už sme hrali tu zápasy aj bola veľmi dobrá podpora. Ďakujeme za toto. Aj dúfame, že táto podpora, túto podporu získame aj zajtra.
Думаю, що, думаю, що е, вболівати будуть і за нас, і за «Спартак». Це гарно.
Myslím si, že fanúšikovia budú podporovať aj Spartak, aj Dnipro.
Ešte jedna otázka možno na Denisa. Nedávno prišli o hlavného trénera, tak ako to vnímajú oni hráči, či nejako sa zmenila atmosféra v tíme?
Запитання було стосовно атмосфери в команді. Після того, як пішов головний тренер, що змінилося в команді, як можете це прокоментувати, ці зміни? Це для вас запитання.
Так, тренер пішов, є які деякі зміни, але атмосфера така ж чудова залишилася, як і була. І у нас завтра вирішальний матч, і всі думки тільки про те, щоб пройти цю команду. Тому у нас дуже чудовий настрій, і ми готуємося до завтрашнього матчу.
Áno, tréner, hlavný tréner odišiel, ale uh, atmosféra, atmosféra v týme je sranda, je veľmi dobrá, skvelá. Ale sme, sme myslíme o zajtrajšom zápase a uh, chceme, chceme zvíťaziť aj myslíme iba o postupe v nasledujúcu fázu skupinovú.
Ще запитання? Немає? Що ж, дякуємо. Перші п'ятнадцять хвилин тренування будуть відкритими для перегляду журналістів.
Дякую.
Ďakujem kolegovia, aj prvé pätnásť minút budú otvorení pre žurnalistov, že by ste mohli pozrieť.
Дякую.